Анастасія Штефан. Читайло. Читайло гарний і молодий, завжди у вишиванці. Він живе у кожній бібліотеці, у книжковій крамниці, на кожній книжковій поличці. Кожного дня він порядкує біля книг, дбайливо розрівнюючи кутики сторінок, які загнулися, поправляючи закладинки, підмальовуючи екслібріси. Коли хтось підходить до полички, Читайло тихим голосом підказує, яку книгу взяти, щоб прочитати її неспішно, уважно, вдумливо, а прочитавши, неодмінно повернути її на місце. Коли дуже довго ніхто не підходить до книг, Читайло сумує. Зажурений він ходить між поличок, змахуючи з палітурок пил, який встиг на них осісти. Та щойно до книг підходить новий читач, Читайло бадьоро підбігає до нього, щоб підказати, яку книгу взяти і прочитати її уважно і вдумливо. Давайте частіше ходити до Читайла.